Привіт, друзі! Коли холодно, вашу душу завжди зігріває гарячий-гарячий супчик, та ще й гостренький. Окремо приготую м'ясний бульйон. Ще поріжу цибульку, чесничок, потру моркву, додам борошна і ще томатної пасти. В розігрітій кастрюлі розтоплюю вершкове масло. Всипаю чесничок, підсмажую трішки його, додаю цибулю, обсмажую її 2-3 хвилини. Далі моркву. З морквою зразу ж всипаю солодку паприку. Все підсмажую 2-3 хвилини. А далі додаю 2 столові ложки томатної пасти. І за нею теж 2 столові ложки борошна. Все добре перемішую. Трішки все обсмажую і далі додаю бульйон. Зразу ж за бульйоном вливаю томатний сік. У мене домашній, густий, насичений. І такого кольору стає наш супчик. 4 столових ложки рису добре-добре промиваю. А далі додаю до киплячого супчику. М'ясо з бульйону відділяю від кісточок і теж додаю до нашого супчику. Чим подобається мені цей супчик? Тому що він універсальний. Можна готувати і на м'ясному бульйоні, і на овочевому, і просто на воді. Ну і як же без гострого червоного перчику? Ну як же без нього? Теж додаю до супчику. А ще зелень петрушки і добре все проварюю. Щоб додати супчику ніжності, бархатистості, додаю до нього ще пів склянки молока. Закипає все і супчик виключаю. Можна насипати в тарілку. Ароматний, гостренький, дуже насичений супчик. Влітку я його готую з помідорами. Помідори протушую разом з морквою і з цибулею, а томатний сік не додаю. Всім смачного і до зустрічі в нових рецептах!